Сьогодні я був на рибалці, дуже приємне повітря тут і дуже красиве місце. Тут лодки стоять, люди відпливають і припливають, віддихають, дуже таке привлекательне місце. От ми рибачили, я сьогодні з другом сьогодні був на рибалці. Я зараз вам покажу, що ми зловили. Представляєте? Ой! Я, мабуть, не витягну. Дуже тяжкий наш улов сьогодні, що я не знаю, як я її витягнути. Ви дивіться, які красиві рибини плавають. Вау. А як то їх буде витягнути? О, зараз ми їх підіймемо. О, що не кожен день буває. І я положу їх ось сюди, у відро. Зараз перед тим, як відро, я поставлю. Подивіться, які красиві рибини. Це не кожен день таке можна побачити і не кожен день таке можна зловити. Зараз подимаю їх помаленьку у відро. І майже ціле відро риби. Отак. Всім бажаю такого улову кожен день. До зустрічі в слідуючому відео.